Людмила Руднікович приїхала до Хмельницького зі Львова велосипедом. За добу жінка подолала 362 кілометри. Каже, зробила це не одна, а з командою, у складі якої лише дівчата.
Нас мало бути на початку п'ятеро, потім одна дівчинка за сімейними обставинами не змогла. І наш Юра, <laughs> наш поліцейський львівський мав з нами їхати, але буквально на 30-му кілометрі лопнула шприха, і там вже не, продовжувати маршрут не було змоги. Тому ми якраз і втрьох як стартували, так і заїхали.
Вони одні із учасників благодійного заїзду «Національний флеш 2024 Поділля». Саме наше місто було фінішною точкою велосипедистів. Хмельницький приймав учасників заходу в неділю, а стартували вони в суботу з різних куточків України. Наймолодша учасниця заходу, 16-річна Софія Рейченко з Кременчука, розповідає, разом зі своєю командою стартувала у Бучі.
Для мене це було вперше, для мене це таке відкриття. Чесно кажучи, були думки зійти з дистанції, там все бросити, але дисципліна все ж таки взяла верх, тому я тут, я фінішувала. Для мене це таке дуже велике відкриття.
Брали участь у заїзді й хмельничани. Капітан подільської команди Вікторія Літвіцька каже, стартували із селища Ворохта, що на Прикарпатті. Адже завданням учасників було подолати за добу не менше ніж 360 кілометрів.
Наш маршрут був через Ворохту, через Делятин, через Коломию, тобі ж в нас вийшло через Франківськ, Тернопіль. Ми не шукаємо, як би то казав, легких <laughs> шляхів, тому що нам цікаво вгору вниз, там досить великий набір висоти. І коли ти їдеш і ти бачиш гори Карпати, тобі зовсім, ну, ти не думаєш про те, що ти їдеш, що в тебе болять ноги <laughs> чи ні, чи ще якісь там є моменти.
Організували захід представники велоклубу «Поділля». До заїзду доєдналося 16 команд, у кожній від 3 до 5 учасників.
Наш Хмельницький велоклуб «Поділля» вперше в своїй історії організовував велоподію загальнонаціонального масштабу «Національний флеш», який проводиться не тільки в Україні, а він проводиться по всьому світі, у більше ніж 200 країнах. Географія дуже широка: Дніпро, Кременчуг, Полтава, Суми, Київ, Львів, Рівне, Дубно, Хмельницький, звісно. Від Хмельницького було найбільше 10 учасників.
Участь у заїзді була платною. Половину із зібраних коштів перерахують на потреби війська.
Завжди ми підтримуємо наших воїнів, ми пам'ятаємо і знаємо, завдяки кому ми це все організовуємо. За участь було 500 гривень від учасників, і ми плануємо перерахувати приблизно половину від цього внеску.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.